Галицькому січовому стрілецтву 110 років. З нагоди цієї річниці Івано-Франківська обласна рада провела урочисту сесію. Українські січові стрільці – це добровольчий легіон національного військового формування у складі австро-угорської армії. Легіон формували молоді галичани-добровольці, які відгукнулися на заклик Головної української ради 6 серпня 1914 року.
110 років тому, 3 вересня 1914 року, в Стрию було складено присягу українськими січовими стрільцями. Її текст звучав так: «Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплини крови».
Появу українських січових стрільців спричинила Перша світова війна. Узимку 1914 року сотні галицьких стрільців боронили Карпатські перевали. 1918 року Галицьке січове стрілецтво стояло на обороні Львова, але вже не могло переломити ситуацію на свою користь у польсько-українській війні. Через 4 роки легіон УСС вирушив у похід на Україну. Стрільці були розквартировані на Херсонщині. Пізніше їх бойові підрозділи передислокували на Буковину.
Завдяки українським січовим стрільцям досі їхній героїчний чин нерозривно пов'язаний у нашій свідомості з добою перших визвольних змагань українського народу у ХХ сторіччі за свою державність. Саме вони відродили пам'ять про славне запорозьке лицарство, вдихнули мілітарний дух українських юнаків і дівчат, які активно відстоювали ідею збройної боротьби за незалежність свого народу, творення української самостійної соборної держави.
Січові стрільці стали прикладом для багатьох українців, які брали участь у національно-визвольній боротьбі. Легіон УСС надихає на подвиг і нинішніх захисників держави від московського ворога. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.